Всім доброго-доброго ранку. У нас понеділок і повернулася зима. А точніше, вона ще навіть і не, напевно, не покидала нас. Просто була гарна погода, а зараз така собі середня. Я йду по справам, потрібно зайти до бухгалтера, потім зайти ще в Теско, бо я так і не вирішила ще те питання своє. Тому сьогодні буду вирішувати. Звісно, погоду вибрала я так, щоб порішати свої проблеми. Но маємо, що маємо. Треба вирішити ці проблеми, бо вони в мене на голові, і я тоді, коротше, не можу спокійно жити, коли в мене є якісь невирішені питання. Тому йду, вирішую. Всім бажаю гарного дня. Я знову йду і трохи раніше, тож вирішила, що треба мені чуть-чуть повільніше йти і якраз поболтаю з вами і прийду вовремя, бо зараз 8:36, а вони з 9 в Теско працюють. Зайшла до бухгалтера, віддала йому документи. Добре, що вони з 8. От, а зараз іду в Теско. У нас така непонятна погода сьогодні, це капець. В общем, я сходила в Теско, все порішала, ще хотіла вам там записувала відео. Ну, оказалося, у мене закончилась пам'ять, я цього не бачила, потім вже нічого не записувала, тому що бігла ну, назад на роботу і сніг в лицо, було так некомфортно записувати. В общем, прилетіла на роботу, прийшла моделька, прийшла моя учениця. Кава смачна. <clears throat> Прийшла моя учениця, ми поработали з нею, потім прийшла ще моя клієнтка. Все хорошо у нас получилось, ми поработали. Тепер прийшла дівчинка, друга учениця і її моделька. А я швидко перекусила, просто така була голодна і немає время піти. Мама дзвонить, жде мене додому, а я не можу просто вийти, тому що немає часу. І я вибігла в пан Стескал, купила собі булочку, зараз поп'ю кави і, в принципі, оце весь мій обід. Тому що нема часу. Вот. А погода у нас яка? Значить, то захмариться, піде сніг з вітром, зараз все роз'яснилося нормально. І оце туди-сюди, туди-сюди. Непонятно, яка погода. От, і що? Я порішала всі свої діла в Теско. Дуже хорошо, що я пішла. В общем, все там порішали. Спочатку на ту адресу закрили. Це ж внесок на цю адресу відкрили. В общем, Нормально. Плюс сьогодні прийшла пачка, ну, прийшла посилка дуже велика, 35 кілограм. Так що у нас була задача, дзвонила папі, щоб він прийшов, визвала хазяїна локалу, щоб він, в общем, поміг і занести цю пачку. Тому що там прикол в чому, що вона то не така важка, 35 кілограм, ну просто що вона длинна 2 метра. Із-за того прийшлося, короче, всіх визвати, щоб все це произошло дуже-дуже нормально. І сьогодні получаю на другий кабінет, оце ж посилки вже розказувала, навірно. Короче, цілий день у мене сьогодні посилок і роботи, і, в общем, цілий день завал. Ну нічого, зараз поп'ю кофе і буде все у мене хорошо. Так що ось такі у мене справи, да? Що ще? Що ще розказати? Не знаю. Оце там дивилася у вікно, сиділа, записувала відео. Тут дивлюся у вікно, записую відео. Короче, оце у мене така історія. Надо сідати так, щоб вікно було ззаді, а я була отуда дивилась. Тоді я не буду ніде дивитися. Бачу дуже багато людей, кстати. Понеділок, да? Понеділок не сезон, а в парку, он там мені видно. Вообще люди бродять, ходять, гуляють. Прикольно. В общем, ладно, п'ю кофійок, чекаю свою клієнтку і работаем, работаем дальше, не отдыхаем. Ага, і забула відповісти на коментар. Сьогодні отримала коментар під попереднім відео, наверное, або під якимсь, короче, із останніх. Дівчинка запитує, як підготуватися до контролю санепід. Дівчатка, все залежить від того, в якому місті ви знаходитеся. Я так розумію, що немає єдиних правил для всіх місць. В кожному місті будуть свої вимоги. Тому краще відразу піти в санепід і запитати, які у них є вимоги. Вони вам роздрукують і скажуть, що є на самому головним, на що вони звертають увагу. І все, і так готуєтесь. Я робила як, коли я починала. Я пішла на саму першу чергу, це в санепід, і запитала, що мені потрібно для того, щоб я могла працювати. Вони мені сказали те, що должно бути головним, і роздрукували таку роздруківку. І все. Я по цим правилам почала готувати свій кабінет. Тому ну, я знаю, що це різниця в кожному місті по-різному, тому що в мене є знайомі з сусіднього містечка, і там взагалі інші вимоги. Хоча закони одні, а вимоги інші. Тому тільки таким чином ви можете правильно підготуватися, якщо ви підете і запитаєте, скажете, що мені потрібно, і вони вам скажуть. Все.
Все, пішла. Я вже відпрацювала, прибігла додому, поїла і забула, що мене Богданчик попросив купити йому насіння в Лідлі. Ну і тепер треба йти в Лідл, щоб купити Богданчику насіння. Він дуже хотів, а я просто забула. Ну і вирішила піти, там кое-що ще треба купити. У нас так слизько на вулиці і дуже-дуже сильний мороз. Так що холодно. Отаке насіння Богданчик любить. Два з чим-то стоїть. Чи вже 3,50, 3,50 вже. Мені здається, я знайшла ідеальне місце, де я буду записувати відео на YouTube. Тому що в мене поки ще немає мого кабінету, він ще в процесі роботи. А в тому кабінеті, де я, в принципі, могла б записувати відео, там у мене працюють дівчатки. Із-за того я буду записувати на кухні. А чого ні, да? Дивіться, мені кажется, очень даже хорошо. Тут віконечко, світить красиво сонечко. В общем, буду записувати відео тут. Всім привіт! У нас сьогодні вже вівторок. Вчора я так і не випустила відео. І ввечері отримала повідомлення від мого друга, підписника, який мені сказав дуже класні слова в тому плані, що, знаєте, що дуже часто ми в роботі, в роботі, в роботі і забуваємо жити це життя, і забуваємо робити те, що приносить нам задоволення, і забуваємо робити якісь такі, знаєте, речі. Ну, в общем, ви мене поняли, да? Тобто ми делаємо акцент на роботі і просто потім не живемо. Тому я вирішила, що як би то не було, так як YouTube – це мій відеощоденник і це та пам'ять, яка залишиться моєму синові, да, моїм <laughs> внукам. Можна зайти на YouTube і подивитися абсолютно любі ролики з любих, там, да, там 10 років назад чи скільки. Тому, як би там не було, я буду, звісно, по можливості, но старатися виходити часто, ну не то, що часто, да, а систематично кожного дня. Плюс-мінус, може, будуть якісь там у мене, звісно, отклонення від цих правил, але вони будуть для того, щоб залишити в пам'яті оце, що я зараз проживаю, що ми зараз проживаємо. Тому що, правда, робота роботою, там якісь справи справами, але потрібно вчитися жити. І це, напевно, саме головне, що я замітила тут в Польщі, у поляків, що вони вміють жити. Тобто вони вміють працювати, але вміють і жити. І цьому ми повинні, українці, навчитися в поляків. Тому що ми Ну, я по собі скажу і по своєму оточенню, ми всі просто навчені пахать, пахать, пахать. Якщо ти не будеш працювати, у тебе нічого не буде. Якщо ти, ну, ти должен, короче, работать і все. І тоді ти класний. А в Польщі ні. І я дуже бачу часто по своїм клієнтам полькам, які мені говорять, що коли я, наприклад, їду в відпустку, вони дуже за мене радуються, тому що кажуть, що правильно, що пані відпочине, побуде з сім'єю. Коли я, наприклад, говорю, що я там в суботу не працюю, вони говорять: дуже хорошо, тому що побудеш з сім'єю. Тобто не все зациклено в Польщі на роботі. Понятно, що для життя, для комфортного тобі потрібні гроші. Якщо тобі потрібні гроші, тобі потрібно працювати. Але все ж таки, іноді ми просто заганяємо себе і не даємо собі хоча б чуть-чуть відпочинку. Ну, тобто на YouTube півгодинки я можу знайти кожного дня. І за цього я вирішила, що все ж таки я повертаюся на такі систематичні ведення YouTube відео. Так як YouTube мені зараз, ну, просто є люди, які заробляють з YouTube, да? А є люди, які, от як, наприклад, я з нього особливо не заробляю. І, в принципі, ну, в будущому було б хорошо, якби він мені давав якийсь доход, но це не є моєю головною ціллю. Це ціль моя — це залишити пам'ять. І із-за того я, знаєте, іноді така думаю: та ні, ну може я там уставша, може я там не буду делать, що воно мені дає, це YouTube. Ну, тобто я заблуждаюся, понимаєте? І дуже хорошо, коли мені мої дуже знайомі приятелі, так, друзі говорять про те, що Ліда, не надо, трошки не в ту сторону йдеш. Це одне. І тут же хочу перейти, відповісти на такі коментарі, або не коментарі, а думку моїх других підписників. У мене є ті люди, які мене дуже добре знають, які зі мною знайомі, підписники, так, знайомі зі мною особисто. І їх якісь там підсказки, якісь там, не знаю я, советы, да, я прислухаюся. А є часть підписників, які мене не знають, знають тільки по Ютубу, і то, возможно, не так давно мене дивляться. І вони починають мене учити. Учить, наприклад, в основному це по поводу мого язика, речі моєї, да? Мови моєї. Дивіться, я ж 100 мільйонів тисяч разів розказувала, отдельні відео записувала про те, що я вмію говорити чисто українською мовою. У мене з цим немає проблем. У мене були гарні оцінки в школі, в університеті. Я вмію гарно писати. Просто я народилася в сім'ї, яка і на тій території, де всі розмовляли суржиком.
І зараз я веду свій канал, на який це є мій щоденник. Я не хочу тут казатися другой. Я не хочу тут показувати, що яка я класна, що я вмію українською розмовляти. Я тут така, яка я є. І я можу бути такою, яка я є, тільки тоді, коли я розмовляю, балакаю, отак от, як я балакаю. Понімаєте? Я ж не кажусь, я ж вам не розказую тут, що я ось вивчила українську мову і давайте ми послухаємо, чи я її правильно кажу, чи ні. Я її знаю, ну блін, як ви не можете до цього дійти, що знаю я українську мову ідеально. Просто я хочу бути живою на своєму каналі. От щоб зайшов Богданчик через 10 год, і він не дивився на маму, яка з себе строє там, знаєте, україномовну, а побачив ту маму, яку він знає, яку він помне, яка вже постаріла, ну це та мама, яка була тоді. І вона так балакала, понімаєте? Якщо ви хочете бути моїми друзями, вам прийдеться просто прийняти мене такою, яка я є. А якщо ви мене не знаєте і не плануєте бути моїми добрими приятелями, то, пожалуйста, тоді мені не пишіть, я не буду прислухуватися до ваших мнений. Коли ви мені пишете, що треба прислухуватися до совєтів підписчиків, бо вони тобі поганого не порадять. Слухайте, якщо я буду до всіх підписчиків прислухуватися, ну то я буду тільки те робити, що бігати зі сторони в сторону і робити те сказав підписчик, те сказав підписчик. Канал созданий не для того, щоб робити так, як хочуть підписчики. Канал созданий для того, щоб це був щоденник мій, мого життя, от яке воно є. От воно не ідеальне, ми всі не ідеальні. Ну воно таке, яке воно є, воно другим не буде. Бо я не буду, ну це не той канал, який розповідає чисто українською. Я ж вам не знаю, це ж не ТСН, не новини, нічого. Тут нічого не зв'язано з чимсь там офіційним українським. Це моє життя. Ну якщо я так розмовляю, значить я так розмовляю. І саме важне, що возможно, я дійшла до цього сама і почала розмовляти чистою українською. Але у мене є такий пункт. Якщо мене сильно починають перегибати, ну типа настаювати на тому, що треба робити тільки так, як людина каже, тим більше чужа, то я цього в принципі не буду робити. Тому що я людина, і я маю право на свою думку. І я роблю так, як я хочу, що не противоречить закону. І в будь-яких ситуаціях така маленька підсказка для всіх моїх глядачів. Да? Якщо ви хочете мені дати якусь пораду, то давайте її просто порадою, а не настаюйте. Тому що коли ви наполягаєте на чомусь, то у мене тоді оця защитна реакція, защитний рефлекс, і я тоді точно цього не хочу робити. Не хочу робити. От якщо б навіть я сама, можливо, дійшла до цього, то тепер я точно не хочу. Так що, і взагалі, знаєте, я ніколи нікому совєти не даю.
Тільки коли в мене спитають: "Ліда, як ти думаєш?" І тоді я можу сказати, я скажу своє мнение, ти там хочеш приймаєш, хочеш не, просто я кажу своє мнение. Якщо мене не питають, я ніколи в житті не піду до людини і не буду їй казати, що ти робиш не так. Даже якщо я бачу, що людина робить не так. Ну це її життя, вона живе своє життя так. Якщо людина чогось хоче, то вона має право на те, щоб робити так, як вона хоче, бо вона живе своє життя. Я ніколи нікому нічого не советую. І так же само, хто мене зараз подивиться, не думайте, що я якась агресивна, не приймаю критику або не приймаю советы. Ну просто іноді взрослі люди ведуть себе як діти. Ну в смысле? В смысле советувати другій людині, коли тебе не питають? Ну, якщо я вас питаю совет, що мені там сьогодні робити, то-то, то, то порадьте, будь ласка. Ну, порадьте мені, будь ласка. Не хочете, не радьте. А якщо, допустим, я у вас не спрашиваю, а просто, ну от я є така, яка я є, а ви починаєте мені там щось непонятне розказувати і потім ще і упрекати мене тим, що я не слухаю, що я агресивна, що мені не потрібні ніякі там підсказки. Ну, в чому проблема? Якщо хтось хоче когось поучити, у кожного з нас є сім'я. Ну точно, якщо не діти, то батьки, якщо не батьки, то там сестри, брати, хтось точно в сім'ї є. От ідіть до своєї рідні і їх учіть. Ну, а якщо случилось так, що вони вас не слухають, ну то я вас слухати точно не буду. Так що давайте так, договоримося. Я дуже добра людина сама по собі. І тільки <laughs> слухаю. І тільки в Ютубі, виходить, якась така я агресивна і зла. То давайте не будемо робити, щоб я була зла, я більше не буду вертатися до цієї теми. І всім, хто буде мені писати про мову чи що, буду просто скидати це відео, щоб вони дивилися. От, просто це мій щоденник. Восприймайте це просто, як ви дивитеся щоденник. От ви дивитеся кіно. І якщо вам не нравится, як якийсь актор, допустим, себе веде в цій ролі, ну ви ж не пишете адміністрації чи тим режисерам, що він должен був себе повести по-другому, переснімайте кіно. Ні, ви дивитесь кіно, яке воно є. От YouTube — це примерно кіно про життя, допустим, мене. І я не буду мінятися другою, тому що я живу таке життя, все, його не перепишеш. В общем, я думаю, що ви мене поняли. Я дуже вас всіх люблю, дуже. Даже тих, хто пишуть мені погані коментарі. Дуже вас всіх люблю і дякую вам за коментарі. Але, ну, ви поняли мою позицію. Так що так. Дякую всім. Зараз я загружаю це відео, монтую, тому що воно буде з вчорашнім днем. І все. І починаємо з чистого листа. Кожного дня виставляємо відео, тому що весна за вікном, і потрібно активно вести і життя жити, і ютубчик вести, щоб все залишилося у нас в пам'яті. Все, всім дякую, всім пока. Дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли.